Н М Т наближається? Знаю, що нервуюся. З тобою Вікторія Зірчик, я сучасна вчителька української, і допоможу тобі підготуватися до Н М Т, адже вже не перший рік мої учні успішно складають Н М Т та ЗНО з української мови, і це допомагає їм вступити до омріяних вузів. Підписуйся на мій канал, якщо ти ще не зі мною, щоб не пропускати головні новини про Н М Т і про українську мову. У цьому відео я розповім тобі, що не потрібно робити під час Н М Т. Всіх хвилює питання, як списати. Моя порада – відкинь будь-які думки про списування. Адже під час списування, під час того, як ця ідея взагалі з'явилася, твій мозок концентрується на тому, як скористатися шпаргалкою, яка в тебе в кишені, чи десь о, в, під спідницею, можливо, а в якихось особистих речах. І твій мозок втрачає будь-яку концентрацію замість того, щоб концентрувати свою увагу саме на завданні, на самому тесті. І помилок в такому випадку, як показує практика, значно більше. І, звичайно, найпростіше вас можуть помітити, як ви списуєте, і попросити вийти з аудиторії, і таким чином ви абсолютно не склали Н М Т і доведеться чекати рік. Також наступне – це не користуйся телефонами. Звичайно, вам потрібно буде залишити свої особисті речі в спеціально відведеному місці, але раптом в тебе виникла ідея, що візьму два телефони, один залишу, другий залишиться в кишені. Відразу попереджаю, це максимально погана ідея. По-перше, тут ми повертаємося до попереднього пункту, що мозок концентрується на тому, як скористатися додатковим ресурсом, а не написанні самого тесту. А по-друге, знову ж, тебе можуть помітити, і тебе просто виставляють за дверцята, і ти чекаєш рік на написання наступного Н М Т. І також зверни увагу, що користуватися телефонами під час перерви теж заборонено. Не відкривай додаткові сторінки у браузері. Мабуть, ви пам'ятаєте, що сталося у дві тисячі двадцять третьому році, коли один абітурієнт вирішив поламати систему. Нікому не відомо, що він там чи приніс щось на додатковому ресурсі, чи все ж таки він відкривав додаткові вкладки, але вся ця система ще й то є і в такому випадку не тільки він не написав Н М Т, а всі абітурієнти, які в той день намагалися скласти Н М Т, змушені були повернутися до написання Н М Т у додатковій сесії. Тому уявляєте, які масштаби цього можуть бути. Вся Україна постраждала через бажання списати якогось одного учня. Не варто ризикувати і підставляти не лише себе в таких ситуаціях. Адже я думаю, що тобі не захочеться чекати усе літо, псувати собі відпочинок і щоб написати Н М Т через якихось місяць, півтора, а може і більше. Не спізнюйся. Вхід до аудиторії, в якій ти писатимеш Н М Т, зачиняється за десять хвилин до самого часу, зазначеного в твоєму запрошенні. І навіть одна хвилина спізнення може коштувати дорого. Це не урок, на який ти можеш дозволити собі спізнитися у школі І вчителька максимум зробить зауваження. Розрахуй завчасно час на дорогу, затори, можливо, доведеться знайти пункт, в якому ти складатимеш саме ен ем те, адже це буде незнайоме тобі місце. Також пам'ятай, що ми живемо в умовах війни, і тривога може бути оголошена у будь-який момент. Не принось заборонені речі та речовини. Я думаю, ви вже дорослі та свідомі і розумієте, що з подібними речами, предметами, речовинами вас просто не пропустять. Цього року кількість металошукачів буде збільшена, принаймні так офіційно оголосили. І, відповідно, не потрібно витрачати додатковий час на підготовку будь-яких перформансів. Не заважай іншим. Імовірність того, що ти писатимеш ен ем те з якимось хорошим товаришем чи розумним однокласником, відмінником, досить висока. Тому не потрібно перешіптуватися, адже таким чином ти заважаєш не лише собі, а й усім, хто пише з тобою в одній аудиторії. Більшість нервується і всім потрібна максимальна концентрація. Окрім того, вас також можуть попросити вийти з аудиторії. Таким чином ти підставляєш не лише себе, а й свого товариша, з яким намагаєшся проконсультуватися. Не слухай підказки. Так, перешіптування можливо, але вам невідомо, на якому рівні підготовки знаходиться ваш сусід, який намагається розказати правильні відповіді. Також, якщо ви до останнього сумніваєтеся у своїй відповіді, почута підказка – це не гарантія того, що ви правильно відповісте. Краще інколи дослухатися до своєї інтуїції. І навіть якщо поряд з вами знаходиться ваш однокласник, який відмінник, який круто, на вашу думку, знає предмет і сумлінно готувався, це не означає, що в конкретний момент він відповідає правильно, адже всі ви знаходитесь досить у стресовій ситуації, а в такий час мозок інколи забуває навіть найпростішу інформацію. Не залишай центр оцінювання. Вийти під час самого тестування ви можете лише в туалет. І цей туалет буде розташований саме в центрі оцінювання, тобто десь поряд. Виходити за межі не можна, адже потім ви не зможете повернутись, і, відповідно, інструктор, який був поряд з вами в аудиторії, відмітить, що ви просто не з'явилися. І знову ж повертаємося до того, що ви писатимете ен ем те, можливо, через рік. І пам'ятай, що не такий страшний чорт, як його малюють. Вір у свої сили і отримаєш максимальні результати на ен ем те. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі у наступному відео.